Тож зима близько, в Києві вже почався опалювальний сезон. Обігрівають поки що школи, садки та лікарні. Решту споживачів підключатимуть з огляду на погоду. 8 днів холодів, зазвичай це вже після цього починається опалювальний сезон. Рішення, коли стартувати, кожна область ухвалює індивідуально. Енергетики попереджають, що просто не буде, надто коли всі ми включатимемо обігрівачі і взимку, і зараз у міжсезоння. Частота відключень залежить і від російських обстрілів, які давно націлені на енергетичну інфраструктуру. Тож чи готові багатоповерхівки до можливих відключень, як підійматися на 25-й поверх без ліфта і, головне, чи можна ще встигнути підготуватися, якщо ви проспали літо? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко все з'ясувала. Важливі поради від фахівців дивіться вже у наступному випуску TSN онлайн о 14:00. Ну а ви тим часом пишіть, як підготувалися до зими, ви, сусіди, чи обрали сонячні панелі, можливо, генератори. Діліться досвідом у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал.